Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, присвячену відзначенню подвигу масового героїзму та стійкості громадян міста, яке з перших годин вторгнення ер еф в Україну перебувало під цілодобовим обстрілом. Саме Чернігів, одне з найперших міст України, стало одним із перших, куди намагалися вдертися ворожі війська, але завдяки об'єднаному спротиву всіх складових оборони захопити його окупантам не вдалося. Після невдалих спроб захопити місто, росіяни підірвали мости та почали його рівняти із землею. Внаслідок обстрілів пошкоджено багато цивільних об'єктів, зокрема шкіл і дитсадків. Чимало житлових будинків зруйновано вщент. Тривалий час у Чернігові не було електропостачання, води, тепла, газу, бракувало їжі, але завдяки згуртованості, підтримці та взаємодопомозі місцеві жителі вистояли. І вистає країна. Значить, медаль була виготовлена Національним банком України та введена в продаж, скажімо так, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Медаль має тираж сорок тисяч примірників, діаметр має тридцять п'ять міліметрів, виготовлена з нейзильберу, гурт у медалі гладкий, художник Фандікова Наталія, категорія карбування спеціальний Uncirculated, скульптори Дем'яненко Анатолій, Іваненко Святослав, програмне моделювання Лук'янов Ю-, Юрій. Так, розглянемо медальку. Почнемо з реверсу. Опа. Так. Ось такий медаль має реверс. Зараз. Е, значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено напис «Чернігів – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині дзеркальна композиція, що символізує спротив російським окупантам попри руйнацію. У нижній стилізована панорама міста з його історичними будівлями. Ось така, ось такий реверс. І буква І в слові Чернігів, бачите, виконана як свічка. Так, переходимо до розгляду аверсу медалі.
Ось такий, ось такий аверс. Значить, на аверсі медалі розміщено угорі написи дві тисячі двадцять три Україна. Унизу малий державний герб України. У центрі, на тлі стилізованої карти міста, рядки з поезії Ліни Костенко. Шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Ліна Костенко. Стилізовану композицію з історичних культових споруд міста. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось така медаль. Дякую за увагу, друзі. Бажаю мати, хто хоче таку медальку, щоб всі міста наші відбудувалися, Україна перемогла і щоб був мир на всій землі. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося. Хто вперше, далі буде.